Відтепер галерея Сіті йде далі звичайних посиденьок з художниками, розмов про звичайне мистецтво. Ми відкриваємо новий метод спілкування з художником, коли його особистість поступається місцем його творчості. Бо ми віримо, що мистецький продукт, який створюється в його майстерні, вартий більше уваги, ніж піар його власного імені та обличчя. Тож галерея Сіті пропонує унікальну захоплюючу подорож у світ мистецтва художника, якого ви ніколи не побачите, та матимете змогу спілкування тільки з його мистецтвом. І навіть більше, ми даруємо вам унікальну можливість слідкувати за народженням нового знакового витвору мистецтва, який буде створюватися нашим таємним автором упродовж декількох тижнів у святая святих майстерні. Ми будемо таємно знімати його творчі успіхи та надбання у створенні певної картини, і ви зможете взяти участь в цьому захоплюючому експерименті. Тож, починаючи з сьогодні, галерея Сіті стає частиною життя талановитого майстра, і про це знатимете тільки ви. Картина, за народженням якої ми починаємо захопливо слідкувати, незвичайна. Це перша картина, що об'єднує в собі декілька видів мистецтва, таких як живопис, кінематограф, перформанс. Це певний живописний сценарій усього двадцять першого сторіччя, де знайдуть місце усі сфери нашої культури.
Другой подход заключается в том, что соединение популярного и элитарного искусства. То есть она, с одной стороны, картина должна быть понятна широкому зрителю, ну, то есть она выполнена в стиле э, кинематографического плаката и обложки, так? Вот. А с другой стороны, она будет одета в форму художественной живописи мазка, и для профессиональных ценителей этого вида искусства это тоже будет иметь значение. Картина сама по себе сама набирается из тех вот сюжетов, которые я коллекционирую из интернета, или еще они как-то добавляются. То есть, в общем-то, по какому-то такому где-то даже абстрактному принципу. По количеству вложения э, сценических или жанр, жанровых э, наворотов, то есть это как малобюджетное кино, может даже не, не малобюджетное кино, которое, <clears throat> чтобы просмотреть, нужно будет какое-то количество времени. Обычно картинку посмотрел, нравится, нравится. А вот эту картину она будет построена таким образом, что ее будет некоторое время надо будет потратить, чтобы ее разглядывать, да, сам процесс разглядывания. Хотя все равно это достаточно будет быстрый способ, способ получения э, с, э, жизненного навигатора.
Отже, кожного тижня ми будемо слідкувати за створенням унікальної картини нового формату. Разом будемо працювати над створенням та відкриттям певного її фрагменту, за яким пов'язаний цілий пласт історії мистецтва. А наприкінці разом складемо цей пазл і з'ясуємо, що таке сучасне мистецтво.